Шановні жителі та гості міста, запрошуємо вас двадцять четвертого серпня на святкування двадцятої річниці незалежності України. З чотирнадцятої до вісімнадцятої години у парку Перемоги відбудеться фестиваль майстрів народно-ужиткового мистецтва «Чисті джерела», на якому кожен бажаючий зможе пройти майстер-класи з петриківського розпису, гончарства, художньої ковки і лозоплетіння та відчути себе справжнім майстром. На території парку буде розгорнуто козацьке містечко з веселими розвагами та виставками на козацьку тематику. Фестиваль супроводжуватиметься концертно-розважальною програмою від творчих колективів Нікополя. О пів на сьому вечора на площі, що напроти міськвиконкому, на вас буде чекати грандіозний святковий концерт за участю гостей міста. У якості ведучого виступить фіналіст шоу «Мінута слави» та «Україна має талант» пародист Олександр Скічко. Зі своїми яскравими та неповторними номерами виступлять фіналісти шоу «Україна має талант» брати-акробати Страхови та гурт «Село і люди». Запальні танцювальні номери нікопольцям подарують фіналісти шоу «Танцюють всі». Головним подарунком до свята стануть виступи відомих українських співаків Лами та Олега Скрипки з гуртом «Воплі Відоплясова». О двадцять другій годині нічне небо над Нікополем засвітить яскравий салют, опісля якого до двадцять третьої години триватиме дискотека з Олегом Скрипкою. Чекаємо жителів та гостей міста на святкування двадцятої річниці незалежності України.